Показую стан Олімпіана на шосте липня. Отакі красуні висять. Вже такі добрячі. О, які. Перший і другий врожай. О, ось так. Дуже хороший, цікавий сорт. І ось там, якщо можна бачити, вон там далі теж все в плодах. Порадував. Кущик посадив в дев'ятнадцятому році. Бачите, що робиться. І вже другий врожай, які прилічні такі по розміру фігулінки. Буває, якщо багато бреб там на різних сортах, то тоді якби другий врожай слабенький. Одне заважає одному. Але ж бачите, що робиться. Оце вам Олімпіан. Ну, я вам скажу, результат має бути досить цікавий в цьому сезоні. Будемо наглядати от за цими двома плодиками, бо от начебто стоїть, стоїть на місці, а потім раз і є. І можна десь трошки прозівати. Мурахи прийдуть в гості. Кущик Рандіно. Нема такої кількості. Ну, але теж радує. Є ось і бреба, і вже є хороший основний врожай. Дивіться, бачите, вона бреба, вона під низом, вона формується на пагонах того року. А це вже у нас зелененькі пагони цього року. І ось основний врожай над листочком. Досить добре видно. Цікава, дуже цікава рослинка. Неймовірно споглядати, як вон ті плодики наливаються, щоденно стають все більшими і потім радують нас. Отака. Оце в мене кущик Рандіно.
Знаходяться тут ці два кущики в ямі, в ямі десь чотири з лишнім метри яма. От. Всередині бетонні плити ці з єврозаборів. Ну тут глибина метр. Це моя основна траншейка восьмирічна. Оце брунсвік уже стільки нав'язав. В цьому році бреб я не бачив. В тому році було багато. І чомусь так от воно, не знаю чому. Все в плодиках. Абсолютно. На кожній гілочці. Ну, брунсвік порадує. Якщо буде дуже хороша осінь, тепла без дощів, то тоді досить потужно радує. А якщо дощі, то може розтріскуватись. От. Але менш з тим, бачите, теж має бути в колекції такий сорт. І отак на кожній гілочці. Поруч сорт далмацький. В цьому році він відстає, хоча теж є плоди. Ось вони. Дружина обожнює цей сорт. Плоди більше ста грамів. Теж буває і перший, ну, в основному другий врожай. Це далі знову переходимо плавно на брунсвік. Тут теж такі вже чудові налиті. Зараз вам покажу із середини, як то все виглядає. Ось такі скелетні гілочки, гілочки. І ви бачите, сантиметрів тридцять, не більше глибина траншеї. Це для тих, хто каже, що глибоко не хоче копати, то, будь ласка, можете копати не глибоко. Трошки буде складніше пригинати і вкривати, але теж, уявіть собі, вісім років я це все діло прикриваю, вкриваю, пригинаю. Що не входить, вирізаю. Ось ще один кущик далмацького. Товстелезні такі пагони. Чим вони товстіші, тим добріше, більш витривалі. Добре, виглядає друга сторона цих ям і траншей з брунсвіком, з далмацьким. Мій каркас, воно все переросло. Навіть не знаю восени. Будемо надіяти, надіятися, що може і не прийдеться вкривати від морозів. Бо я навіть і не знаю, як це можна вкрити, коли воно он повиходило За цей мій каркас. Каркас сам по собі немаленький. Ну, плавно перейду до своєї цікавої рослинки під назвою Мічурінська десять. Лідер. Лідер по зав'язуванню плодів. Ви подивіться, що робиться. Яка неймовірна кількість зав'язів. Просто все в зав'язях. До речі, ось низ. Жодних ям, жодних траншей. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. І що мені дуже подобається в цьому сорті, ну, то, що він більш морозостійкий, це однозначно, але настільки рясний, і всі плоди, вони підв'ялюються. От вже холодно, вже там майже-майже мінусова температура. Але вони не загнивають. От Мічурінська десять. Цим вона мене і радує. І я вам скажу, хоч вони і невеличкі, але вони неймовірно смачні і відрізняються своєю смакотою від інших сортів. Ось так виглядає на сьогодні, на шосте липня дві тисячі двадцять третього року. Нагадаю, Київщина, Броварщина, село Зазим'я. Отакий купол, чи що, я знаю, як це назвати. Я його весною вкривав агротканиною. Так, взяв арматуру, в землю і втикнув. Така юрта вийшла в мене непогано. Підходимо ще до однієї траншеї шестиметрової. Сорт Панаше. Це вважається пізній сорт, але тим не менш. Колекції мені теж таки потрібно. Є вже зав'язі, небагато, але є цікаві, смугастенькі такі. Повітряні відводки поставив. Поруч сорт Беянс. Він так само, як Мічурінська десять, страшенно плодовитий. На ньому купа зав'язів. І так само, як і Мічурінська, вони там грам п'ятдесят шістдесят, невеликі. Але їх дуже багато. І якщо взяти Мічурінська десять, це темний сорт, то Беянс сорт світлий.
Бачите, який, як все рясне. Далі плавно переходимо. Сорт, умовна назва Джин Аофен. Ось такий у нього листочок. З таким листочком помилитись неможливо. На ньому є бреби. Також формується основний врожай. Не так багато його, ось які висять, сховалося. О, бачите, це у мене лідер. В тому році було сто вісімдесят грамів. Максимальна вага. От формується над листочком основний врожай. Так само бачимо. Так, де у нас тут ще щось сховалося? Ховаються. Ховаються. Так, щоб зрозуміти, ось така красуня. Так, виходимо. Виходимо звідси. Покажу, яка товщина пагона. Так от, для руки, щоб ви розуміли. О, то це ж йому всього-навсього три роки. Четвертий рік, здається. Як не помиляюся, що ж буде далі? І все отак висаджую під наклоном. Баянс, до речі, теж там видно товщина пагонів. Така серйозна вже. Добре. Ще одна траншейка поруч з сортом неймовірно смачним і страшенно плодючим під назвою Кастрілло. Я його пересаджував, пересаджував. Нарешті вже це я посадив в тому році восени. Якби раніше посадив, то вже б тут здоровецький кущик би був. О. І поруч сорт Арон. Теж я його щось разів три пересаджував, все йому місце шукав. Так само цікавий сорт. І перший, і другий врожай на ньому є. В даній ситуації першого не бачу. Ну, може, де там одна яка сховалася. От, але, ну, досить молоденька рослинка ще. Ну і поруч Харті Чикаго з таким здоровецьким листям.
Неймовірно великі. Неймовірно. Зігнув я там два пагони. Ось такі. Теж йому, здається, в дев'ятнадцятому році я садив. Може, в двадцятому. Але плодів я не бачу в цьому сезоні. Не знаю, не розумію, чому мали би бути. Нема. Жодного нема. Що не так? В тому році були і радували. І ще дві траншейки. Зовсім молоді. В тому році перший раз я садив сюди рослини, але підемо по порядку. Бачите, я отак мульчую скошеною травою, сіном. Тоді досить зручно, менше трави. Оце цю рослинку я цієї весни тільки посадив. А от під назвою Канадрія. Це дуже родючий, хороший сорт. Завжди радує великою кількістю плодів. Ще нічого не можу про це сказати, але це у нас все є багато інформації про цей сорт. От круглий із бордо. Це вже тут зимував одну зимку. І ось бачите, рослинка перезимувала, вже набрала сили. Вважається досить раннім сортом, досить привабливим. Це темний сорт, на відміну від Канадрії. Багато плодів. Десь там бачив я, були у мене і бреби. Тут ось такі от у мене гілочки з плодиками. І ще одна рослинка поруч, яка порадувала в цьому році неймовірною кількістю бреб. Це сорт Тауро. Купував я його в Болгарії, заплідника у Кирила Донова. О, отакі тут неймовірно красиві, здоровецькі вже. Бачите, які? О, на кожній гілочці. І бачите, вже йде і другий врожай.
Чудовий сорт. Чудовий. І далі рослинка, яку я висадив у цьому році, під назвою Long Devout. Як ми його там називаємо, довгий серпень. Листочки пошкодив павутинний кліщ. Ось вони такий колір мають. Трошки я десь прозівав. Побачимо, я вже все це діло обробив. Я вже замітив, що із шкідників у інжира в нашому регіоні це павутинний кліщ і ота зараза, яка робить дірочки, прокалує на плодиках буйв-, буйволовидна цикадка. Така ж зараза, така ж страшна гадість. О! Так, тут у нас тимчасово такий безпорядок. Але, так, цей сорт, десь там я показував, знімав відео, е, мав би назву, теж я там з того заплідника брав, Броджита Нера, але Броджита Нера має синій колір, темний колір. А у мене тут була бреба, е, досить смачна, на вісімдесят грамів. Вона була біла. Так що отут вийшла помилка. Але якщо другий урожай теж залишиться на місці, не відпаде, то нічого. Може, з часом ми будемо бачити, що воно за сорт. Ось такі листочки. Бачите, які цікаві. Які цікаві листочки. Не схожі ані на жоден листочок, який був у мене до цього в переліку. До речі, от я зараз до цього бетону дотронувся рукою, він просто гарячий. Оце теж досить добре для цих рослинок, бо інжир страшенно любить тепло. Так само листочки пошкоджені, це тільки висаджений, це сорт Голіаф. І от в теплиці стояло, а в теплиці павутинний кліщ, холера орудує на раз-два. От вам Голіаф. Побачимо, що з того всього вийде. Хвалять дуже цей сорт. Ну, така відстань і трьох метрів немає. Ну, є десь до трьох метрів між рослинками. Там, до речі, в тій траншеї довжина то однаково дванадцять, але там чотири рослинки. Ось підготував ще одне місце, бо є величезна кількість претендентів, а не можу ще вибрати що.
Скосив траву, посадив. І... А це сорт Церетто. І не здається вам, що оці листочки страшенно схожі на той сорт, що я вам показував під назвою Бриджитта Неро. Якби не наплутали болгари часом. Дивіться. Ну, їй Богу. Бо і плоди були один в один першого врожаю. Ну, значить, якщо так, то прийдеться тоді одну рослинку видалити і замінити на щось інше. Ну і кадота. Теж так само з того заплідника, з того розсадника. І вона теж чудова рослинка з чудовими плодами. White Кадота. Теж вона зимувала. Оце в цій траншеї зимувала всього одна рослинка. Ось ця. То все висаджено, пересаджено з великих горщиків. Ну ось. І, здається, все, що стосується моїх траншей. Як бачите, роботи в мене вистачає. Новенький ряд лохини, жимолості, виноград на вино, виноград столовий. О, радує, що я можу використовувати воду із свого ставка для полива цього всього господарства, бо якби вода тепла, підігріта, і там купа всяких мікро-макроелементів, і для рослин це дуже добре. Добре, всім вітання, до нових зустрічей.